Добрий день, любі діти! Дітки, відгадайте загадку. Швидко плавають завзято мешканці цієї хати. Це не річка і не море. Стіни в неї геть прозорі. Це акваріум. Давайте його роздивимось. Акваріум – це помешкання для риб. Він є у багатьох із вас дома. Акваріум нагадує нам підводне царство, але у зменшеному вигляді. У ньому ми бачимо рибок, равликів, водорості, камінчики. Рибки бувають червоні, жовті, зелені і сині, великі і маленькі, різні. І назви у них різні: меченосець, вуалехвіст, гупі, півники тощо. Таких рибок, які мешкають в акваріумі, називають акваріумні рибки. А що ж їдять акваріумні рибки? Спеціальний корм. А що вміють робити рибки? Плавати, махати хвостиком, пірнати. Діти, а яка повинна бути вода в акваріумі, де живуть рибки? Чиста. Воду в акваріумі потрібно міняти, а камінчики та мушлі, які лежать на дні, мити. Запам'ятайте, гратися та брати риб до рук не можна, а також стукати по акваріумам. Їх можна налякати. Давайте розглянемо акваріумну рибку. У кожної рибки є тулуб, голова, хвіст і плавці, а тіло покрите лускою. Чим дихають рибки? Зябрами, через які проходить вода, насичена киснем. А які ж рибки живуть в акваріумі? Мечоносці, золоті або вуалехвости, гупії, скалярії, півники. Золоті рибки – одні з найулюбленіших акваріумних улюбленців. Вони є красою будь-якого акваріума.
Відома багатьом акваріумна рибка під назвою півник насправді називається ще бійцівська риба. На відміну від інших риб, півники можуть спати, як людина, на подушці, використовуючи для сну камінь. Ще вони здатні запам'ятати свого господаря, впізнавати його при наближенні до акваріуму та навіть грати з ним. Мало кому відомо, але саме гупії першими побували у космосі. А це меченосець. Характерна особливість – подовжений промінь хвостового плавника. Скалярії – красиві та й неймовірно граціозні акваріумні рибки. У багатьох країнах їх називають ангелами. Дійсно, великі плавці оригінальної форми нагадують крила. Дітки, а зараз давайте пригадаємо, які бувають рибки. Якщо вони мешкають у солоній воді – морські. У прісноводних водоймах – вірно, прісноводні риби. В акваріумі – акваріумні рибки, мої розумнички. А зараз послухайте опис, розповідь про рибку та відгадайте, що це за рибка. У мене в акваріумі є рибка. Вона дуже гарна, блискуча. В неї сірі очі, помаранчева за тілом, блискуча. Вона любить добре поїсти, любить сидіти в своєму домі. Дітки, яка це рибка? Вірно, золота рибка, мої розумнички. До нових зустрічей, малята!